Дивно, але сьогодні бачу вже рибаків. Звідки вони дізналися, що карась клює тут? Цікаво, чи спіймали, чи ні.
Ти ж розповів.
Будуть у нас сьогодні сусіди. Крісло. Без крісла нікуди. Карасьова? А що там у тебе? Мастирка і черв'як? О, бачиш, а ти по гриби хоч іти. Тут он клює,
Так підсак візьми, може.
як не знаю. Клює, як не знаю. А ти хочеш?
Я не помню. Чи є, чи немає. Плітка.
А плітка. Піднімайся.
Бачиш?
Непогана і пліточка, бач.
Ну, короткий повідець. А, так вона, глянь, думаю, що вона так клювала? Двома гачками.
Бач, яка моторна. Друзі, прикормочка. На тій рибалці чудово працювала мотиль холодна вода з додаванням діамантові спеції. На цій рибалці продовжимо використовувати той же самий рецепт. Візьму десь 1/3 спеції і 2/3 мотиля. Багато не буду мішати сьогодні, не знаю, що за кльов буде. Якщо треба буде, то потім додамо. Бачите, таке червоне вийде щось. Не, це таке під колір руди якось. Зараз водички додамо і мішаємо. Ось така, бачите, на колір виходить прикормочка. Все, хай трошки постоїть. І вперед. Якщо я буду хорошо ловити, я вам ссылочку залишу на ту і на другу прикормку. Ще кліпса в мене тут стара стоїть. Тільки виставив.
Клює, клює, клює. Тільки кинув, тільки. Ви бачили? Перший заброс. Тільки закинув. Вже є якась пліточка, мабуть. А пліточка, хто ж може ще тут сидіти? Хто ще може тут сидіти? Ага, пліточка зійшла. Була. Украла одну перловочку. А я тут радуюсь. Ладно. Да. Приємно і несподівано. І хвилини, мабуть, не постояв фідер і клювання. Так. Приставив кліпсу трошки ближче. І бревна пливуть, що тут тільки не пливе. Течія сильна у річки. Постійна проблема з цим. Є місця такі, що набагато уже вона. То дуже відчувається ця течія. Що ви робите, коли немає світла? А ми їдемо на водойму. Ну або по гриби. Або так, як сьогодні. Свята збирає гриби, а я ловлю рибу. Хоча зранку дуже хотіла половити плітку, але бачите, приїхала і побігла. Всі ж знаєте, що у жінок плани міняються декілька разів на день. Так і тут. Закинула два фідера, каже, наблюдай, я пішла по гриби. Між іншим, доброго дня всім. Вітаємо у нас на каналі. Мабуть, треба тягнути, бо довбе, довбе так потихеньку. Мабуть, зачепилась таки плітка якась маленька. Або не маленька. Сьогодні у нас сусіди є. Там стоїть машина. Хтось, бачу, закидає туди фідера чи що там. Так що сьогодні ми не самі. А любителів половить хижака щось не видно. І вітер сьогодні другий з цієї сторони. Той раз був звідтіля такий холодний дув, а зараз отсюда. Та й погодка така тепліша. Ночі було холодно, а днем. Так, ще раз дибне, буду тягнути.
Все. Подивимося зараз. Зараз подивимося. Надо було тягнути чи не надо було. Ну, поверху йде. Годівничка. Ну, тут і поводка закрутили. Ну, а єсть. Вибачаюсь, вибачаюсь. Думав, що нема. Ну, ось вам, пожалуйста. Ось вам, пожалуйста. Гарнесенька пліточка. Інгулецька. Оп, вже парочка є. Ну що, міняти? Чи нехай? Та ладно, хай буде зараз поки закину. Я що хотів ще придумати, це попшикать. Попшикать на эту. Це висохло вже, там трошки водички додав. Хотів попшикати на перловочку або чесночним, або спреєм карась. Я так думаю, що гірше не буде, а от краще може бути. Що там у Світи стоять, ну вона вроді флети поставила там на карася. Так що воно сильно часто не буде клювати. І отак. Оп. Підтягнемо. Була така рибка. Так що я думаю, діло буде сьогодні. Так от, повернусь до того, що почав. Ми не планували їхати сьогодні на риболовлю, але сьогодні вранці пропало світло. І це десь до обід точно не буде. Ну і робити нема чого. Поїхали на річку. І приїхали ми знову на річку Інгулець. І приїхали ми знову на річку Інгулець половити тараньку. Дуже сподобалась нам минула рибалка, сиділи саме на цьому місці. Такі були покльовки непогані, наловили трошки пліточки, накормили котика нашого. Та що йому той плітки на один зуб? Там така мордяка. Хто дивився попереднього ролика, то бачив його. Чорнявий такий, здоровий, жирку нагуляв на зиму. Аж блистить. Так що послав опять нас за рибою.
Гарна сьогодні погодка така, як і той раз. Так, мабуть, треба тягнути. Бо щось клює так потихеньку. Що ж таке? Нема, мабуть. Ну, а щось тягнеться. Є якась маленька. Опа. О, якраз котові. Його любимий розмір. Його любимий розмір. Зараз якраз пшикну. Так, що це у нас? Чорний часник. Так от. Трошки запашку додамо. І надінемо зараз свіженького. Бачите, який маленький гачочок. Засікається плітка аж бігом. Аж бігом. Є. Все, забрасуємо. З чесночком. О-о-о-о, вже, бачите? І вже. Тільки кинув, щось б'ється. Тільки пшикнув чесночком. Воно. І таке щось хороше. Дивіться. На карася похоже. Чи така пліточка толкова, чи карасик. Ні, пліточка така. Дивіться, яка хороша. Прямо так відчувалась добре. Дивіться, яка гарнюсінька. Прямо таки відчувалося, як вона лупе по фідеру. Так, тут нормально.
Ну що ще скажу, що? Ну ще, та йо-моє, це тільки відкрив, вспоминаю, що треба увлажнити. Потім закриваю і забуваю. Ну, що ще скажу, що багато що значить прикормка. От, наприклад, у Світи на мастирку щось не дуже. А в мене, бачите, клює. А в мене клює. Мотиль плюс спеції дорівнює плітка. Таке рівняння. Чи як, що це буде? Задача. Ну, коротше, ви поняли. О. Подумаєте, що я тут плигаю. Я туди заходжу кидати, щоб ззаді мені нічого не заважало, бо тут за мною кущі. А поводок довгий, не дуже зручно закидати. Дивіться, зараз я підкручую, зараз буде вже клювати. Я там вже на точку трошки прикормки насипав. Так що я думаю, що пліточка вже там трошки зібралась. О, вже гне потроху. Так, увлажнить його. Помнив нарешті. Доувлажнить. Доувлажнить. Ой, запашок який. Як ото заходиш в риболовну крамницю, і там запах стоїть всяких прикормок. От мені подобається. Або технопланктони. Такі ароматні там добавки. Опа. Оце є. Щось є. Повинно бути. Гарне клювання. Вчасно підсік. І нема. Запутали поводка. Отаку. І нема. Скільки тут одна перловинка. Що ж, одну добавим. Одну добавим.
О, тут плітка полюбляє, коли по дві. Може, на одну теж буде клювати, я ж не знаю. Ну, я вже так привик по дві. Є таке діло. Я якось, коли перший раз використовував цю прикормку спеції, запитав у глядачів, у кого є досвід, як працює восени прикормка спеції. Ніхто мені так і не відповів. Ну, я провів сам дослід і можу сказати, що чудово вона працює. Чудово вона працює восени. Я мішаю десь 2 третини іншої прикормки і 1 третину спеції, щоб, як кажуть, не переперчить. От, і бачите, виходить така чудова суміш для плітки. Ну, я думаю, аби карась був і кормився, він би теж брав. Щось пішла Свята по гриби і досі нема. До речі, хочу розказати вам одну історію. Смішну. Ну, смішну. Опа-па-па-па, покльовочка. І така гарна. Навіть не знаю, чи є, чи нема. Ви бачите, так клювала. Зараз перезакину. Так клювала, я вам скажу прямо, як вроді щось таке крупне. Як ви знаєте, сезон рибалки вже закінчується, а сезон грибів тільки розпочинається. І ми останніми днями виїжджали, там збирали гриби, печерички, там рядовку. Такі, ті, що ми знаємо. От, приїжджаємо сьогодні на рибалку. Да, таку покльовку прозівав. Ну, точніше не прозівав, просто не засік. Приїжджаємо сьогодні на риболовлю. А машина ось тут наверху поруч стоїть. Вигрузили речі, Свята ж тут спустилась, вже закинула, вже лове. А я, як зазвичай, зношу все сюди. А там за машиною дивлюсь печерички, 4 штуки.
І такі красиві, молоденькі. Такі шляпки, знаєте, такі загнуті. Прийшов, кажу Світі, там 4 печерички. Ой, я піду зріжу. Та кажу, не спіши. Потім зріжеш. Давай поки що настроїм, половим, потім зріжеш. А потім щось тут крутився, дивлюся, якийсь рибачок прийшов повз нашої машини. Да я щось не туди. Вона сиділа, сиділа, взяла ножа, відерся, каже, піду зріжу. Ну давай, пішла, грибів нема. Вона розстроїлась одразу. Ну це ж пройшов рибак і забрав наші гриби. Ай-яй-яй, що ж робить? Ну кажу, не розстраюйся. Пішов так, одійшов трохи в сторону, ще знайшов два такі побільше. Ну теж такі молоденькі, біленькі. Вона пішла, їх зрізала, захопилась і все вже, пішла збирати гриби. Так що отак украли у нас з-під носа печериці. О, ось і Світа, тільки згадав. Ну що?
А можна ще одне відро для грибів?
А ну ж покажи, що. Мало? Ух ти, диви, ти сині ножки даже понаходила.
Я грибницю знайшла. Бачиш, вони старенькі і молоденькі. А оце оті три шампіньйона, що ти мені показав, і все, більше ніяких шампіньйонів.
Оце тільки отакі.
Тока отакі, грибниця ціла.
Дивіться, ай-яй-яй, яка красота.
Прикинь.
Це ж дуже гарний гриб. Рядовка синяножка. Так що сьогодні будуть до смаженої риби будуть ще смажені гриби?
Ти в шоці? А ну-ка, хвастайся.
А що хвастаться?
Так а
Ну, котові наловив трошки.
як котові, а нам?
Ну, все.
Сколько? Я
4.
тут всього чотири, чи ти?
Всього. Одно ти піймала, я 3. І воно, бач? Оп, а ну держи. Бач, як ти своєчасно підійшла. А, нема нічого.
Так
Сходи, я не пойму чого. Це декілька разів отак от покльовка тяну
а ти зловив на свої?
і нема. А?
На свої удочки зловив чи на мої?
Та ні, твої не клювали. Ну я ж на свою, я тільки закинув, воно вже диб-диб-диб і починає клювати. Дуже гарно клює, тільки ж бач, буває, що
Не засікається.
не засікається.
Так, а мої оце як я закинула, так ти не перезакидував.
Та ні, ну коли?
Ясно діло.
Я ж то тягаю, то закидаю, то спілкуюсь тут з глядачами. Нема коли.
Ну ти в шоці. Я думала, ти зараз як побачиш.
Та нічого собі, я не ожидав, що такі гриби ти знайдеш хороші.
Так правда кажуть, що вони великими грибницями.
Да.
Та ти що, у мене стільки емоцій, я як зайшла, а їх там. Ногою наступила на от такенний, розстроїлась, на половинку взяла. Такі гарнюні, і там, і там, і там. І ось рядом, не буду казати точно де, <laughs> ціла грибниця, от такенна.
Берись тепер за діло, перезакидуй. Ну що, у Світи тільки починається рибалка, а в нас вже закінчується перший ролик. І я думаю, на якийсь час ми перервемося і продовжимо в наступному. До зустрічі!